Привіт вам від Марсельчика. Ось саме в нього поприбирала в клітці, дала їсточки, туалетик поміняла. Ось так він любить поїсти. Що хочу сказати, ця клітка, вона маловата для такого великого кота, який 5 кілограм, якщо чесно, бачите, мало місця йому для відпочинку. Дуже б хотілося б взяти клітку розміром L, таку, знаєте, щоб він міг і трошки ходити. От, наприклад, як у Касі. Це нам подарували. Правда, піддон цуценя один з'їв, так не можу знайти, щоб замінити. Вона дуже любить гратися. Це я придбала такий шарик їй. Вона дуже грайлива кіцька. Правда, висипає тут все, ну, бо нема піддону. Це я постійно прибираю. Ну, бачите, умови не найліпші, але ліпше, ніж на вулиці, скажімо так, безпечніше, ніж на вулиці. Все ж це тимчасово. Шукаю їм сім'ї. Да, дуже я надію, що Касюнька поїде на прилаштування, бо не хочеться її біля дому випускати там, де вона жила. Там машини, переживаю за нею, вона бігає постійно за ногами. Така грайлива кошка. Грайлива кошка, да? Теж їй все дала, чистенько поприбирала, ну, крім підлоги ще. <laughs> Бо то кожен день, так, щоб ви не думали. Вона кожен день в той туалет ходить, вигрібає, ну, зрозуміло, бо немає підстилки. Зараз подгризає ці вірьовочки, як в прошлий раз робила. Хоч трошки веселіше, каже, життя з іграшками. То ця клітка, вона, бачите, трохи більша. І, ну, і Кася менша по розміру, ніж Марсель. Вона розміру, певно, L, може ML. Ну, трохи більше за оцю таку мою стандартну клітку М. Вона маловата. Да, Марселя? Малювата, скажи. Кіт 5 кілограм, щоб ви розуміли. Ну, він може ходити, його рухи не обмежені, знаєте, вона не геть малюсінька, але все ж хотілося б для нього щось купити побільше, і воно нам знадобиться в майбутньому. Така клітка, певно, буде 2000 і більше 2000 коштувати. Навіть не знаю, бо останнім часом не дивилася. Але, певно, треба збирати. Плюс у мене ще одна вже від Джусі пошкоджена. Не знаю, там варити треба чи що. Ну, вона теж була така одноквартирна, можна сказати, одномісна. То треба буде придбати. Марселю шукаємо родину. Хочеться знайти йому найкращу родину, бо він чудовий кіт, він вже в мене кастрований, оброблений, вакцинований. В горщик він ходить взагалі молодець, просто з першого разу. Дуже хочеться, щоб люди про нього дбали, а не, знаєте, так, на миші. Це не той випадок. Буває, що терміново треба врятувати з вулиці, забрати, і вже ти розумієш, вибираєш з двох зол, але тут, в цьому випадку, мені хочеться для нього найкраще. А ця гризунка хоче відгризти вже той шарик. Касюнь. Касюнька, кіся. Кіся моя красоточка така. Гарнюща дівчинка, гарнюща. Дивіться, щось машина там гуде, вона дивіться.
Красавиця? От такі зараз два дорослих котика, Кася, дівчинка, і Марсель, хлопчик, які шукають найкращі родини. Най-найкращі. Хочеться всього їм найліпшого. І є ще одне кошеня, яке я не забрала. З того тижня заберу обов'язково. Дуже гарненька, маленька віскасна дівчинка, яка теж буде шукати сім'ю. Да, Кася? Кася моя кішка гарна. Вона на Багіру якусь, на пантеру похожа, правда? Немає з неї гарних фото, якось вона не виходить у мене. Щоб навіть так поставити, не виходить. Якісь такі вона злякана, боїться вулиці, як винесеш її. Касюнь. І бачите, для чого ми хочемо це приміщення зробити, щоб зробити гідні умови, ну не так все, як тут обдерте, <laughs> щоб воно більш-менш було гарне, щоб відео можна було гарненько знімати. Ну, звісно, коти з собаками не будуть разом, це треба буде продумувати, хто там <laughs> буде, да, кому важливіше, скажімо так. Ну, але на це все треба немалі кошти. Я видалила те відео, чому поясню. Тому що є місцеві серед моїх підписників, ті, хто дивиться, і я не хочу потім проблем. Я не хочу, щоб потім всі туди зносили своїх тварин. Отак то. Але ви будете знати, що приміщення ремонтується, готується, фрагментики якісь я буду вставляти, поки ми не штукатурили, немає за що, треба купити матеріал. Там всього, там, здається, 100 гривень прийшло на ці потреби, то цемент чи що там, цемент, здається, да, лише тисячу з чимось, півтори, сказав Денис, коштує на ту коморку. Тобто це треба закупити, кирпича трошки докласти. Ну, це я кажу по мінімуму, да, щоб поштукатурити. А щось закласти підлогу, якийсь лінолеум чи ще ж, це треба все міряти і теж дуже дорого, але то треба зробити. Треба зробити, скажи, щоб було на всякий випадок. Да, Марсельчику? О, красивий він. От бачите, який він довгий прямо <laughs> на всю цю клітку. Купила йому таку теж креветочку. Ну, він не грається, не знаю. Може, йому не подобається, хоча він молоденький котик, але поки не грається. Все, каже Марселька. Пока-пока.